Антошкова хвороба. Антошка взагалі-то хороший хлопець. Йому вже дев'ять років. Він навчається у третьому класі і має багато друзів. Щонеділі хлопчик з батьками і двома сестричками ходить на богослужіння. Там він часто читає вірші і, червоніючи, слухає, як його хвалять усміхнені бабусі. Антошка дуже щасливий. Ось тільки одне його засмучує – школа. Найбільше на світі його пригнічують домашні завдання. Хто б знав, наскільки важко вчити уроки, коли під вікнами бігають хлопчики з футбольним м'ячем, стрибають через скакалку дівчатка, всидиш тут на місці, а взимку ще важче. На вулиці хлопці будують снігові фортеці, а потім влаштовують цілі битви. А як Антошка полюбляє кататися на лижах! Будь-хто його зрозумів би. Ось лише вчителька Ганна Іванівна ніяк не розуміє. Їй би тільки й говорити про ділення та множення, начебто це єдине, що є на світі. От і вчора Антошка знову отримав двійку. Але це ще нічого. Завтра контрольна з математики. Від самої лише думки про неї морозить. Але має бути якийсь вихід. Не отримувати ж погану оцінку. І тут у голову почали приходити думки одна краще за іншу. Увечері батьки повернулися додому з роботи. Привезли від бабусі обох сестричок і ахнули. Їхній Антошка з перев'язаною рушником головою лежав під ковдрою, ледь розплющуючи очі і важко зітхаючи. Під пахвою стирчав градусник. Мама помацала сину лоба, поглянула на градусник. Тридцять сім і три. Температура невелика, лоб навіть не гарячий. Що болить у тебе, синку? Антошка підкотив очі догори і прошепотів. Ой, моя голова, мамо, може, я захворів? Це все твої лижі, сказав тато. Я кликала тебе додому, а ти гуляв, поки зовсім не змерз. Та ні, мамо, це не лижі. Це я, певно, перевчився. Так, перевчився. Гаразд, лежи. Приготую тобі вечерю і принесу ліки, сказала мама, дбайливо поправляючи ковдру. Сподіваюся, до ранку минеться.
Але мама помилилася. Вранці син знову важко зітхав і скаржився на головний біль. Мама поставила йому градусник і вийшла із кімнати зібрати дівчаток до бабусі. Їй скоро їхати на роботу. Повернувшись за кілька хвилин, вона запитала: «Як твоя температура?» Знову тридцять сім і два. Тоді, синку, краще залишайся вдома. Пообідаєш сам, добре? На столі залишу тобі ліки. Випий обов'язково. Спробую повернутися раніше. А зараз ми помолимося. Що ти, мамо, я вже молився. Ти йди. Дівчатка ж чекають. Ще й запізнися через мене. Незабаром Антошка залишився зовсім один. Як для хворого, він поводився дуже дивно. Спочатку трохи пострибав на ліжку, помахав над головою хусткою, якою нещодавно робив собі примочки, потім згріб у долоню пігулки і викинув їх через квартирку. Чим же зайнятися далі? Так, можна почитати нову книжку з розповідями. Все краще, ніж виконувати контрольну з математики. До приходу батьків хвороба знову прикувала Антошку до ліжка. «Як ти, синку?» – запитав тато. «Все ще болить голова, тату, а, але вже трошки краще». Градусник наполегливо показував тридцять сім і три. Наступного дня Антон знову залишився вдома. На самоті він пограв у нову цікаву гру, почитав книгу, викинув пігулки в унітаз і думав, як усе таки школа псує життя дітям. Посеред дня його відвідав однокласник Сашко. Вони друзі, але з появою Сашка стан Антона погіршився. Тому хлопчик категорично відмовився виконувати домашні завдання. «Антоне, завтра ми писатимемо твір. Ти прийдеш?» «Що ти? Чи не бачиш, я хворію. Так Ганні Іванівні і перекажи». «Добре», – пробурчав Сашко. Заставши сина знову хворим, батьки почали говорити про лікаря. Мама виправдовувалася перед татом. Розумієш, температура невисока, кашлю і нежитю немає. Я думала, все швидко минеться. Ніяк не збагну, у чим справа. Піду, поставлю йому градусник. Тато дав синові градусник і присів біля його ліжка. Антоне, а як у тебе справи у школі? Добре, тату. Ти не переживай, навчання я надолужу. До кінця чверті ще маю час.
Батько вийшов. Він вирішив напоїти свого улюбленця чаєм. Але що він побачив, коли несподівано зайшов до кімнати сина? Антошка стояв біля батареї, нагріваючи на ній градусник, і вдоволено посміхався. Побачивши тата, він прожогом залетів під ковдру і сунув градусник під пахву. Тато взяв градусник. Температура була такою, що у батька від обурення запалали щоки. Так, тридцять дев'ять і дев'ять. Що, Антоне, не встиг скинути до тридцяти семи і двох? Не пощастило тобі. Антошка від сорому з головою заліз під ковдру. Серце у грудях нестримно калатало. Коли він визирнув, тато сидів біля нього з Біблією в руках. Сину, почитаймо дещо зі Слова Божого. Це саме тебе стосується. Послухай. Немає нічого захованого, що не виявиться, ні таємного, що воно не пізнається і не вийде наяв. А ось іще. А лякливим і невірним, і мерзким, і всім неправдомовцям їхня частина в озері, що горить вогнем та сіркою. Хіба ти не знаєш, Антоне, що будь-яка неправда є гріх? Хлопчику було дуже соромно дивитися татові в очі і чути такі слова. Як же нам тепер тобі вірити, сину? Та й Господь не зможе тобі довіряти жодної важливої справи. А пам'ятаєш, як ти мріяв стати місіонером? Тату, та це все через школу, розумієш? Розумію. Але й ти зрозумій. Якби віруючі були неуками, то хто б слухав їхні проповіді? Чи знаєш ти, як багато треба знати проповідникові місіонеру? На що ж ти розраховував, вдаючи хворого? А якби саме зараз Господь прийшов за своєю церквою, що стало би з тобою? Ти про це подумав? Чайник на плиті давно закипів. Мама приготувала чай. Однак, підійшовши до кімнати сина, почула, як він молиться. Вона не стала порушувати цього святого спілкування людини та Бога і повернулася до дочок на кухню.
Трохи пізніше жінка ніяк не могла зрозуміти, якими це ліками батько оздоровив Антона. Син увійшов на кухню без примочки та зітхань, з апетитом з'їв вечерю і сів за стіл виконувати уроки. І коли наступного дня за шкільний твір Антон отримав хорошу оцінку, був здивований і тато. Певно, син твердо вирішив стати місіонером, подумав він.